Вітаю, мене звати Антоніна Скоромна, я психолог, і в цьому відео я сьогодні назву вам основні ознаки емоційного вигорання, які підкажуть вам, чи варто звертати на ваш стан увагу і що з цим можна робити. Трошки хочу почати з того, що емоційне вигорання може проявлятися у різних сферах життя. Найчастіше, коли говорять про емоційне вигорання, то думають, що це пов'язано з роботою і пов'язане з тими професіями, де людина працює з іншою людиною, наприклад, вчителі, керівники, ай ті-спеціалісти, медики, військові, тобто люди, в яких особливості професії передбачають певний стрес, певне навантаження, і у них може відбуватися емоційне вигорання. Але насправді емоційне вигорання, воно більш ширше, і крім названих вище професій, може траплятися у батьків. У батьків, коли у них є постійна відповідальність за дитину, коли вони недостатньо відпочивають, коли немає достатньої підтримки, і якщо, наприклад, дитина хворіє або дитина з особливими потребами, то також може частіше з'являтися ознаки емоційного вигорання. Також емоційне вигорання може траплятися у людей, які тривалий час доглядають за хворими родичами, які, наприклад, волонтерять, тобто вони турбуються про інших людей багато часу. І також ми можемо говорити про емоційне вигорання в цієї категорії людей. Також може бути вигорання у студентів через, наприклад, підготовку до іспитів, через високе навантаження. Якщо є поєднання навчання з роботою, то також можуть проявлятися ознаки емоційного вигорання, а також вигорання трапляється у представників творчих професій, коли люди займаються творчістю, письменники, музиканти, дизайнери, художники, тобто вони вкладаються емоційно в свою роботу і, відповідно, в якийсь момент можуть відчувати зниження продуктивності, активності і так далі. І коли ми говоримо про емоційне вигорання, то воно може бути досить різне. Воно може бути так ніби схоже, як тліюче, коли воно повільно розвивається, коли поступово наростають симптоми, і людина довго може не помічати проблему, тому що їй здається, ну просто перевтомилася, ну там не змогла відпочити, ну було багато роботи. Може бути таке схоже, як на вибух, коли раптово настає, тобто людина була, була в якомусь стресі тривалий час, і потім дуже різко в неї змінюється самопочуття, змінюється поведінка, і вона там просто, наприклад, не може встати з ліжка. І може бути таке вигорання, яке схоже на хронічне, тобто людина Постійно знаходиться в такому стані стресу, в стані напруження, навантаження, і оці періоди е, зниження активності можуть чергуватися з періодами покращення. Тобто кілька разів, кілька там тижнів чи місяців мені було більш-менш нормально, ну так можна було терпіти, потім стало гірше. Тобто е, можуть, вигорання може насправді проявлятися дуже, дуже, дуже сильно по-різному. І залежно від того, який це вид вигорання, як він проявляється, відповідно потрібно специфічний підхід до його відновлення. І важливо розуміти, що найперше людина сама повинна відчути, що щось відбувається, для того, щоб звернутися до спеціалістів. І коли зараз я буду називати певні ознаки, ви можете приміряти їх на себе, наскільки вони вам підходять. Найперша ознака – це хронічна втома. Ви відчуваєте втому навіть після відпочинку. Ви відпочили, а відчуття енергійності, бажання щось робити немає. Зранку ви вже можете прокидатися втомленими, і вихідних недостатньо, відпустки недостатньо для того, щоб ви почувалися бадьорим та енергійним. Друга ознака – це відсутність мотивації. Те, що раніше радувало, те, що раніше приносило задоволення, зараз втрачає якийсь зміст, якийсь сенс, не хочеться нічого робити, ви не бачите особливого сенсу в тому, що ви робите, і важко знаходити причини продовжувати це робити. Ще одна можлива ознака – це проблеми зі сном. Якщо, наприклад, ви вночі не можете спати, погано спите, а вдень відчуваєтесь сонливим. Або, наприклад, ви спите набагато більше, ніж зазвичай, але цього не вистачає для того, щоб ви відчули себе, що ви виспались, відпочили, маєте енергію. Четверта ознака – це зміни апетиту. Коли ви помічаєте, що ваш апетит стає не таким, як раніше. Наприклад, ви втрачаєте апетит, що ви не хочете їсти. Раніше їли, там, наприклад, певну кількість разів, певну кількість продуктів, зараз нічого не хочеться. Або ж навпаки, ви починаєте їсти більше, ніж зазвичай, так як кажуть, знаєте, заїдаєте стрес. Ніби немає відчуття, що ви наїлися, ви можете їсти, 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 і ніби постійно хочеться. І також до цієї ж ознаки може належати різка зміна у вазі. Да? Тобто ви нібито нічого не відбувалося, але ви різко почали втрачати вагу або різко почали її набирати. П'ята ознака – це дратівливість. Коли будь-які дрібниці вас починають дратувати. Якщо раніше ви на це не звертали увагу, то зараз ви можете вибухнути або почати злитися через будь-що. Ви можете бачити, що ви стали більш нетерплячі до рідних, до друзів, до колег, до себе. Тобто ви як, знаєте, як той сірник, який швидко загорається і все йому не подобається. Шоста ознака – це соціальна ізоляція, коли ви уникаєте спілкування, відмовляєтеся від зустрічей, не відповідаєте на дзвінки та повідомлення, і вам хочеться побути на самоті, не хочеться бачити інших людей, і самотність здається кращим варіантом, тому що не хочеться витрачати енергію на інших людей. Сьома ознака – це проблеми з концентрацією, вам важко зосереджуватися на тому, що ви робите, ви забуваєте про важливі справи, вам складно приймати рішення навіть у простих ситуаціях. Найчастіше це дуже відчувається в роботі, да, тобто ви бачите, що прості речі, ті, що, наприклад, ви робили за десять хвилин, зараз ви можете півгодини робити і ніяк не можете зробити. Може погіршуватися пам'ять, увага, ви можете ставати більш неуважні, частіше відволікатися. Ще одна ознака, восьма, це фізичні симптоми, коли у вас з'являються головні болі, проблеми з травленням, напруження в м'язах, часті застуди, послаблений імунітет. Це може також вказувати на те, що йде емоційне вигорання у вас. І ще один, ще одна ознака – це цинізм та негативізм, коли ви починаєте більш критично ставитися до всього, що є навколо, ви відчуваєте більше негативу, світ здається похмурим, майбутнє безперспективним, люди якісь всі не такі, неправильні, і робота не така, тобто все кругом стає не таке. Ви, е, видається, ніби, знаєте, людина стала якась озлоблена, якась ніби зла на весь світ. І десята ознака – це відчуття безпорадності, коли здається, ніби ситуація безвиходна, безвихідна, ви нічого не можете зробити, з'являється таке відчуття, ніби ви застрягли і, ну, вибратися з цього стану не можна. Якщо ви зараз прослухали ці ознаки і знайшли в себе щось одне, це не обов'язково вигорання. Якщо ви знайшли в себе декілька ознак або, можливо, там більшість цих ознак, не поспішайте визначати, що у вас є емоційне вигорання, тому що е, схожі симптоми може мати, наприклад, депресія. Да, багато з того, що я озвучила, може бути притаманно депресії, тривожному розладі, може свідчити про хронічну втому, фізичні симптоми можуть свідчити про фізичні захворювання, і так само, наприклад, концентрація, зниження концентрації уваги теж може мати фізичні причини. Ви можете мати частину симптомів у зв'язку з порушенням сну або гормональними розладами. Тому ці ознаки, які я озвучила, вони швидше Для того, щоб ви зорієнтувалися, що якщо ви знайшли багато цих ознак у себе, то варто звернутися до спеціаліста. Це може бути лікар, до якого ви прийдете, і лікар, наприклад, знайде фізичні причини або виключить їх. Можливо, у вас є якісь порушення в діяльності гормональні або, наприклад, печінки, вам можуть приписати лікування, і ви будете почуватися значно краще. Можливо, зверніться до психолога, до психіатра, і цей спеціаліст зможе провести опитування більш детальне ваших ознак, ваших симптомів, при потребі може використати тести, при цьому розпитуванні зможе оцінити той стан, який у вас є, щоб ви не наставили собі діагнозів, які, в принципі, не існують, або щоб за цими наставленими діагнозами не заховалися якісь інші проблеми. Але що ви можете робити самостійно для того, щоб більше розуміти себе і більше розуміти свій стан? Найперше, це відзначати ті симптоми, які ви помічаєте. Це точно не буде зайвим, тому що якщо ви звернетесь до спеціаліста, то спеціаліст вас запитає, а як довго тривають ці проблеми, а коли у вас це почалося, а як це у вас проявляється? І щоб вам легше було відповідати на ці питання, добре було б, якби ви самі поспостерігали за тим, що з вами відбувається, да? Якось собі це відмічали чи запам'ятовували. Також ви самостійно можете звертати увагу на тривалість проблеми та як довго це у вас триває, коли це у вас змінюється, коли, що у вас взагалі в житті змінюється, коли ви почуваєтесь краще, коли ви почуваєтесь гірше. Тобто такий самостійний аналіз, він вам підкаже, може підказати, в яку сторону рухатися. Якщо важко це зробити і ви знаходите багато в себе ознак, ну, дуже рекомендую хоча б до психолога піти або хоча б до сімейного лікаря. Емоційне вигорання – це, мені здається, одна з найбільших проблем зараз, тому що ми живемо всі в умовах війни, ми весь час хвилюємося, ми переживаємо. У нас дуже багато неприємних, поганих новин, дуже ми багато тривожимося за наше майбутнє, і наше минуле теж якби було, ну, не дуже легким. Ми живемо в постійному стресі, і до того в нас ще додається і наша робота, і турбота про дітей, і наше хвилювання за майбутнє. І тому дуже важливо, щоб ми зараз турбувалися про себе, щоб ми могли пережити ці важкі роки у нашому житті, і щоб ми мали можливість насолоджуватися життям, яке у нас є і яке у нас буде далі. Тому турбуйтеся про себе. Якщо у вас будуть питання, пишіть їх в коментарях, з радістю відповім. І буду вдячна за сердечко до цього відео. До зустрічі!